Моє серце сталь!
5, 8, 11 місяців, а хто й більше року чи двох, чекають на повернення своїх найрідніших із російського полону. У Кропивницькому рідні та друзі військовополонених вийшли на чергову акцію нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Спочатку близько сотні автівок та мотоциклів від гаю десантників проїхали вулицями міста. Колону на площі Героїв Майдану також зустрічали учасники акції. В руках тримали прапори та світлини полонених і зниклих безвісти захисників. Зокрема, це герої з Маріупольського гарнізону та Азову. У кожного своя історія і час, проведений у невідомості та страху за життя чоловіка, батька, сина, брата чи друга. Зізнаються, прикрості додає й те, що з часом навіть на такі акції починають реагувати досить мляво. Прикладом, все частіше ігнорують заклик підтримати полонених хоча б сигналом. Тим часом рідні захисників кажуть, не втомляться звертати увагу співвітчизників та світу на те, що в Україні і досі війна, а чимало героїв і досі потерпають від тортур у полоні та чекають, аби їх повернули додому. Зазначу, акція на площі Героїв Майдану тривала більш як 1,5 години. Учасників зібралося в межах сотні.
У мене дитина зникла безвісті, не можемо знайти досі. Його год і 3 місяці вже нема вдома. І нема ніякої звістки.
Шукаю племінника Ярослава. Зник безвісти під Богданівкою Бахмутського району. На даний момент нічого не відомо.
Ми громадська організація «Об'єднані морем». Ми родини патрульного катера «Слов'янськ» і катера «Станіслав», які на 2020 році при влученні російської ракети наші хлопці безвісті зниклих, але ми уверені в тому, що вони в полоні. І ми зараз долучаємося до акції, щоб нас почули, щоб знайти наших безвісті зниклих хлопців.
Зник безвісті мій син. 13 місяців і 8 днів. Немає ніякої звістки, де він знаходиться, чи він в полоні, чи він, не дай Боже, на полі бою. Ніхто нічого не знає. Казалось би, така проблема. Стоїмо, просять, сигнальте, підтримайте. Деякі проїжджають, навіть не в змозі просигналити. Уже не говориться про донати. Це ж люди, Боже.
Міцна держава не будується поодинці. Добробут України – справа мільйонів українців. А згуртувати їх спроможні освічені та авторитетні лідери. Такої управлінської філософії притримуються в партії «Слуга народу». Днями в Кропивницькому політсила організувала форум регіональних лідерів Кіровоградщини, який зібрав разом керівництво партії та депутатів різних рівнів, представників партійних підрозділів, волонтерів, ветеранів війни та громадських активістів. Темою для обговорення стала політика партії в умовах війни, реалізовані партійцями проєкти в громадах, а також подальші плани.
Ці регіональні форуми – це є частина нашої, скажімо так, оновленої партійної стратегії, і нам дуже хочеться, щоб в рамках такого спілкування, такого обговорення ми з вами знаходили різні рішення, які можуть ставати основою напрацювання на місцевому, і на регіональному, і на державному рівні для того, щоб формувати різні політики.
Михайло Біжан очолив обласну організацію партії «Слуга народу» наприкінці 2021 року, незадовго до повномасштабного вторгнення. Говорить, активна фаза російсько-української війни спонукала подвоїти зусилля та працювати на благо громад, не озираючись на політичні рейтинги. Як і тоді, так і зараз у пріоритеті допомога переселенцям, волонтерам та військовим. Депутати в радах різних рівнів регулярно ініціюють виділення коштів на підтримку захисників, зазначив Михайло Біжан.
Голови територіальних громад доставляють першу необхідну допомогу. Також налагоджена робота з виготовленням дронів. Багато ми приділяли уваги і нашим містам, які були звільнені, там Чернігівщина, Харківщина, до Миколаєва відправляли і питну воду, дуже багато було проблем. В цьому нам допомагали наші партнери міжнародні.
Нині, за інформацією голови обласної організації «Слуги народу», в лавах Збройних сил Україну захищають і депутати цієї політсили. Серед них і декілька обранців з Кіровоградщини. Партія не лише намагається закривати першочергові запити українських воїнів, а й ініціює заходи з комплексної реабілітації ветеранів, які вже повернулися з фронту. Для цього медзаклади в громадах комплектують сучасним обладнанням для оздоровлення воїнів. З ними працюють кваліфіковані психологи. До того ж реалізуються потужні всеукраїнські спортивні проєкти за участі ветеранів. Один з таких – змагання «Сильні України», до яких долучилися колишні військовослужбовці з ампутаціями та важкими пораненнями. В рамках проєкту також відбувся тематичний форум у Кропивницькому, за підсумками якого в місті вже з'явилися перші ветеранські хаби для занять спортом, розповів лідер фракції «Слуга народу» в обласній раді Ігор Волков. Підкреслюючи актуальність форуму, він наголосив на необхідності подальшого тісного діалогу, але зрушення можливі лише завдяки спільним діям. Власне так, об'єднавшись всередині та з усім прогресивним світом, і Україна впевнено рухається до перемоги.
Я думаю, що завдяки нашим спільним зусиллям І завдяки правильним управлінським і кадровим рішенням, не дивлячись на військовий стан, в нашій організації досягли того рівня, за який нам всім сьогодні не соромно, це точно. Ми маємо спілкуватися один з одним і обласний центр, і на рівні області, всі керівники регіональних громад, особливо тим більш ті, які делеговані були від нашої партії. І це той самий важливий зворотній зв'язок, про який в своєму виступі наголошувала Олена Олексіївна.
Попри збройну агресію, Україна встояла та не згортає реформ. Верховна Рада приймає закони, спрямовані на стабілізацію економіки, відновлення зруйнованих росіянами територій та розвиток демократії, заявив нардеп від «Слуги народу» Олександр Дануца. За його словами, особливо ретельно в парламенті його однопартійці підходять до підготовки законопроєктів, пов'язаних з обороною та євроінтеграцією нашої держави.
Уже сьогодні є переговори з Євросоюзом по вступу України в цю організацію. І, безумовно, пройде небагато часу, я в цьому абсолютно впевнений, і Україна буде повноправним, достойним членом цієї організації, до чого ми всі прагнемо. Тому дуже часто спільно з Європейським Союзом, спільно з європейськими інституціями і організаціями ми приймаємо такі закони.
Депутати різних рівнів «Слуги народу» гідно представляють інтереси України на міжнародній арені та залучають фінансову допомогу для держави, наголосила очільниця партії Олена Шуляк. Найближчим часом в межах програми Ukraine Facility Україна має отримати 50 мільярдів євро. Кошти повинні покрити бюджетний дефіцит, а також підуть на інвестування українського бізнесу та розбудову місцевих громад.
До 2027 року напряму наші громади отримають близько 1 мільярду євро на різні проекти, які будуть пов'язані з відновленням. І ми всі дуже добре розуміємо, що ну, ці гроші вони не будуть там просто так надаватися. Дуже важливо, щоб громади вже на сьогодні мали якісне планування і розуміння того, як та чи інша громада буде розвиватися.
У Кропивницькому форум регіональних лідерів провели першим в Україні. Він покликаний обмінятися думками та покращити комунікацію між партійцями. За результатами форуму представники «Слуги народу» налагодять співпрацю з органами місцевого самоврядування та почнуть реалізацію нових соціально важливих проєктів.
30 років виповнюється бойовому спецпідрозділу ЦСО «А СБУ». Це один з найпотужніших та найефективніших спецпідрозділів Служби безпеки України. З першого дня повномасштабного вторгнення бійці ЦСО «А» воюють у найгарячіших точках українських фронтів. Вони приймали участь у визволенні Херсонщини, острова Зміїного, Харківщини. Наразі вони воюють на Донецькому та Луганському напрямках. Вони брали активну участь у боях за Попасну, Рубіжне.
На Авдіївському та Бахмутському напрямках. З початку повномасштабного вторгнення на їхніх рахунках майже 800 спалених танків, 856 артилерійських систем, 101 засіб ППО, майже 40 потоплених кораблів та катерів, майже 3 тисячі спалених командних та спостережних пунктів. Наразі спецпідрозділ ЦСО «А» проводить рекрутинг та набирає бійців до своїх лав. Тому, якщо ви мотивовані, фізично розвинені та патріотично налаштовані, запрошуємо вас до команди ЦСО «А». Заходьте на офіційні сайти СБУ, заповнюйте анкету та з вами обов'язково зв'яжуться.
800 тисяч бюджетних гривень. У привласненні такої суми підозрюють підприємця з Кіровоградщини. Він закупив генератори для Знам'янського відділу освіти за завищеними цінами. І, як повідомляє Кіровоградська обласна прокуратура, згідно договору підрядник мав поставити 14 генераторів. Проте вони не відповідали специфікації та заявленим характеристикам, а документацію щодо їх придбання підробили. Обвинувальні акти щодо підприємця та начальника відділу освіти Знам'янської міськради скерували до суду.